Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що під Тьоткіно захоплено 178 кабів, 28 ракет, 2 комплекси «ІСКАНДЕР» та 70 ракет до нього. Крім того, наші пілоти вивезли гелікоптери. Хороші трофеї станом на 25 серпня. «Іскандери» вже готові пускати салюти по Росії. Ситуація для Кремля критична. Путін має змінити стратегію, щоб відбити у ЗСУ Курську область. Кремлівський диктатор Володимир Путін має терміново знайти нову військову стратегію, щоб протистояти наступу ЗСУ в Курській області та повернути захоплені території. Таку думку висловила колишня керівниця штабу стратегічного планування НАТО Стефані Бабст в інтерв'ю Білда. Досі росіяни робили ставку на руйнування, але Путін більше не може робити це у власній країні. Він не може просто відвоювати регіони за допомогою бомб і безперервного артилерійського вогню, як це зробила російська армія в кількох українських містах на Донбасі, зазначила Бабст. На думку експертки, масовані авіаційні атаки на території Курської області становитимуть загрозу для найважливіших інфраструктурних об'єктів Росії. Насамперед, це газорозподільна станція Суджа та Курська АЕС. Російській армії доведеться проводити вмілі хірургічні втручання, якщо вона хоче повністю повернути собі Курську область. Це нелегке завдання, наголосила Стефані Бабста. Росія не перекидає підрозділи зі сходу України на Курщину, бо Генштаб РФ не зацікавлений у тому, що ФСБ мала успіхи, вважає Бен Годжес. Російські командири не поспішають перекидати своїх найдосвідченіші підрозділи зі сходу України в Курську область. Насамперед це сталося через те, що Генштаб Росії не зацікавлений у тому, щоб ФСБ мала успіхи. Таку думку висловив генерал-лейтенант США у відставці Бен Ходжес в коментарі 24 каналу. Він підкреслив, що у Росії дуже заплутана та неефективна система командування. Федеральна служба безпеки керуватиме відповіддю на контрнаступ українців у напрямку Курська. Генеральний штаб, який керує операціями на сході, не має жодного справжнього інтересу в тому, щоб ФСБ досягла успіху, тому вони не поспішають перекидати війська з Покровська на Курськ, пояснив він. Однак у якийсь момент комусь все-таки доведеться ухвалювати рішення про перекидання військ. Навряд чи ця особа вже чітко визначена та ухвалила це рішення. Бен Ходжес зазначив, що також на це впливає логістика, яка необхідна для перекидання великих сил на таку відстань. Навряд чи у росіян є багато вантажівок чи потягів, які готові перевозити таку кількість окупантів у Курську область. Їм потрібно багато часу на підготовку. Крім цього, річ у дистанції. Якщо їхати на транспортному засобі прямо з Покровська до Суджі, то виходить приблизно 500 кілометрів, але тоді їм доведеться б їхати через українську територію, через Харків. Тому це не той маршрут, яким вони можуть скористатися. Їм довелося б об'їжджати підконтрольні Україні території. Напевно, мовиться про 790 кілометрів. Це довгий шлях, підкреслив він. Це можливо лише за умови, що у країни-агресорки є сотні вантажівок, які готові розпочати переміщення військових або сотні товарних вагонів у разі необхідності. Однак це навряд чи можливо.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.